Укрпошта до Дня Збройних сил України випустила марковий аркуш з шістьма видами марок. На них зображена зброя, яку нині мають українські військовослужбовці. Це «Вільха», «Нептун», «Стугна», «Джавелін», «Байрактар» і «Хаймарс». Марки об'єднали однією назвою «Зброя перемоги». До поштових марок випустили конверт. Спецпогашення відбулось на території однієї з військових частин Національної гвардії України.
На цих марках ми бачимо літопис війни, у якій за свободу України віддають своє життя її найкращі сини та доньки. Марки Укрпошти ми будемо берегти, щоб потім показувати своїм дітям та онукам як відображення героїчної боротьби, у якій кувалася наша перемога над ворогом.
Тираж маркового аркуша – 200 тисяч.
Наша дирекція наразі отримала 2000 екземплярів. Ну, якщо буде потреба, я думаю, буде додаткова партія. Вартість маркового аркуша з 6 марочок 90 гривень, однієї марки 12 гривень. Також ця марка має благодійну складову. Ну, з маркового аркуша це 18 гривень. Ці кошти підуть на потребу Збройних сил України. Оформленням займалися два брати-художники Олександр та Сергій Харуки. Вони вже давно працюють з Укрпоштою і вони є переможцями там всесвітнього конкурсу поштової марки. Зокрема, їхня марка «Комахи України» була визнана найкращою у 2018 році.
Купити марки можна у всіх відділеннях Укрпошти.
Я беру для своїх друзів на сувеніри.
Вони за кордоном живуть?
За кордоном, да. За кордоном. А ще ми благодійна організація нашим волонтерам як презент.
Я не колекціоную, я займаюся тим, що продаю марки.
То слідкуєте за випуском кожної нової марки, так?
Да, з 87-го року. Ну, тут нормальний малюнок, красивий. Тобто все зрозуміло, що допомога західна, зброя наша західна, задоволений. Так само, як і попередній випуск ЗСУ, теж хороший художник, той, що малював День Незалежності.
Собираємо з самого початку і денежки, хай буде допомога воїнам нашим, щоб захищали нас. Це ж пам'ять, це ж наша буде історія. Дітки будуть показувати, виросте, буде своїм внукам показувати, яка наша була країна, як ми боремося, захищаємо її.
Також купити марки можна в офіційному онлайн-магазині Укрпошти. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.